Попович Ясат Іван Рудченко. Цей звукозапис зроблено для сайту LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільним надбанням. Звукозапис зробила Тетяна Гончарик. Попович Ясат. десь був собі піп і мав три сини. Два розумних, а третій дурень. Ясад називався. Значить, він був собі лицар да вже так подурманився. От обізвався по цілій країні царь. Що хто мені достане коня, в якого буде одна шерстина золота, друга срібна, то за того отдам дочку й дам йому половину царства. Ясад і каже попові Я, таточку, зможу такого коня добути. Написали до царя, а цар відписує й кличе до себе А Ясад отказує, що як йому треба, то нехай сам до мене приїде. Приїхав цар і каже Чи це ти похвалявся добути мені такого й такого коня? Я каже приженіть мені коней, я собі виберу й задля братів. Пригнали такий табун, такий. Я сад вибрав що найміцнішого коня, взяв його мізинцем під перса, підніс, як пустив, та кінь по коліна й у груз у землю. Ну, каже, це буде моєму найстаршому братові. Давайте ще з чого вибірати. Пригнали ще табун, ще кращих коней. Він вибрав, що найміцнішого. Торкнув мізинцем під перса, так той кінь і загруз у землю по коліна. Ну, це буде задля підстаршого брата. Давайте ще мені на вибір. А тут уже нема, лишив стільки той, що воду возить. Перевели й того, взяв його мізинцем під перса, струсонув, не вкопався. Ну, каже, нехай цей кінь три роси обіб'є, виленяє, то й поїдем. От і поїхали всі три брати. Їдуть та їдуть. Аж стоїть хлівець, дивляться, аж там приковані три зміїхи. Під'їжджає ясад питає Чого це ви тут поприковувані? Одна й каже Я тут прикована, і як тільки що так, що нема половини ночі, то до мене прилітає змій із трьома головами. Друга каже А до мене, так як сама глупа північ, прилітає змій із шістьма головами. А до мене, каже третя, Саме, як із половини ночі зверне, прилітає з дванадцятьма головами змій. От вони так розпитались та й поїхали. Приїжджають аж такий двір, покої й стайні все скляне. Старші брати кажуть, щось це непевне, не заїжджаємо. А я сад, як став говорювати, таки заїхали. Брати полягали спати коло коней, а Попович ясад каже, Щось я нездоров. Ляжу серед двору, може, чи не поздоровшею на вітрі. Брати поснули, а він пішов під місток. Коли так іще нема половини ночі, аж земля стогонить. Їде на коні змій із трьома головами. Кінь спотикається, хорт виє, сокіл об землю б'ється. Стій, коню, не спотикайся, стій, хорт, не вий. Стій, соколи, об землю не бийся, тут і нема такого, щоб із нами пограв. Є за тридесять земель попович Ясад, той би з нами пограв, та його тут ворон і кости не занесе. Тоді вилазить попович в Ясад із підмістка, бере шаблю, закладає йому за плече. Ні, каже Змій, ходім битись он на ту гору. Дмухне, каже Змій, на цю гору, щоб вона стала кам'яна. Дмухни ти, клятий, коли ти таку міць маєш, відповідає Ясад. От як клятий дмухнув, так гора й стала кам'яна. Одбились, бились, а далі я сад змія вбив, спалив і на вітер пустив, щоб і в попелі не притаївся нечиста сила, а коня взяв і до стайні завів, а сам знов сів під містком. Так саме в глупу північ земля стогонить їде на коні ще кращому вже шостоголовий змій. Кінь спотикається, хорт виє, сокіл об землю б'ється. Стій, коню, не спотикайся, стій хорте, не вий. Соколи об землю не бись, тут нема, хто б з нами пограв. Є за три десят земель попович Ясад, той би з нами пограв, так того й ворон кости сюди не занесе. Вилазить Ясад із підмістка, закладає йому шаблю за плече. Ходім на ту гору рубитись. Пішли. От і каже змій Дмухни на цю гору, щоб стала залізна. «Дмухни ти клятий, коли ти таку міць маєш. Дмухнув клятий. Стала гора залізна. От як почали битись, і цього попович убив. Спалив і на вітер розвіяв, щоб і в попелі не притаївся нечиста сила. Коня взяв і повів до братів ще кращого. Взяв, повісив до сволока ціпок, підставив тарілку і каже братам Якщо почне кров капати з ціпка, то біжіть на ту й на ту гору мені на поміч. сказав це, а сам і пішов під місток. Звернуло з півночі. Аж земля стогонить, їде на такому вже гарному коні змій з дванадцятьма головами. Кінь спотикається, хорт виє, сокіл об землю б'ється. Стій, коню, не спотикайся, стій, хорти, не вий, стій соколи об землю не бийся. Тут нема такого, щоб із нами пограв. Є за тридесять земель попович Ясад, той би з нами пограв, та й той навряд. Та його тут і ворон кости не занесе. Аж ось вилазить Попович Ясад з під містка, закладає йому шаблю за плече. Ходім битись. Ходім, лишень он на ту гору. Прийшли а змій і каже Дмухни на цю гору, щоб вона стала олив'яна. Дмухни ти, клятий, коли ти таку міць маєш. Клятий дмухнув. Стала гора олив'яна. Стали вони битись б'ються та й б'ються. Далі як ударить ясад попович Змія, так той і загруз у Олово по коліна. Як ударить змій Ясата, та й той загруз у олово аж по самі русохи. Став тоді проситись ясад на відпочинок на три години. Жде та й жде ясад братів. Нема. От він і зняв з ноги червоний чобіт, як пустив його, так прямо пробив конюшню. Брати, як прокинулись, дивляться аж уже не то, що капа кров із ціпка, а вже й тарілка в крові плаває. А тим часом на ясата мухи та комашня сідають. Чого це вони на мене сідають? питає Змія. Це, каже, кров твою пить. А на клятого сідає галич, вороняча. А він питає ясата Чого це вони сідають? Це, каже Ясад, вони твоє м'ясо їстимуть. Дивляться, аж біжить два чоловіки. Тоді давай битись, то прибігли брати, дали помочі, і Змія вбили, спалили й на вітер розвіли, щоб і в пополі не притаївся нечиста сила. Тоді взяли й цього коня. Такого вже гарного, що й не можна. Виїхали. От і каже Ясад, забув хустину, що шию зав'язував. Ось тобі нашу, кажуть брати, та не вертайсь. Ні вже вернусь, їдьте помало, то я вас нажену. Вернусь до двору. Аж уже ті три зміїхи, що були в хліві, уже там. Він перекинув співником, таким червоненьким, та й сів на штахетках перед замками. Виходять усі три зміїхи. Аж та, що до неї їстив із трьома головами, каже Коли б я знала, хто мого вбив. Я б перекинулась йому на дорозі такою вже то гарною чистою криницею. Він напився б води та й лопнув. А я, каже вже та, що до неї їздив із шістьма головами, перекинулася б яблуною з такими яблучками, то він, якби й з'їв, то й лопнув би. А я, каже, та, що до неї приїздив дванадцяти головий. Стала б вогнем, то я б його спалила. А дивіться, який славний півник, треба його спіймати. А я сад тоді. Доганяє братів. Їдуть та їдуть. Коли так перед ними така славна криниця, вода така чиста, брати й кажуть ну, ми нап'ємось. А я сад як став, як став одговорювати, таки одговорив і не напились. Їдуть далі. Аж стоїть над шляхом таке славне дерево з яблучками та такими прекрасними. Брати й кажуть, ану, зірви по десятку, невже це нас тут хто битиме або лаятиме? А я сад знов, як став уговорювати, таки не зачепили яблук. Їдуть та їдуть. Аж тут, на степу, де не візьметься вогонь. Увесь шлях заступив. Брати ті пішли, а я садів кінь ногою зачепився за вогонь. Виходить, винуватий. Тоді Зміїха давай за ним гнатись. Він не втече, вона не дожене, він не втече, вона не дожене. Коли стоїть кузня, і там коваль Василь. Я сад у ту кузню і зачинився. А двері так, як на долоню товсті, ковані залізом. Одай мені, каже, Василеві, ясата. Пролежи двері, то я тобі його на язик посажу. Лизнула раз, за другим разом уже дірку пролизала. Саджай язика, я тобі його оддам. А він тим часом обценьки розпік, тільки що всунула, аж він її за язик обценьками, а тоді й убили її. Тоді попович ясат отдав коня цареві. А той дав дочку за його й одділив половину царства. То вони там і тепер живуть, проживають. Кінець 13-ї секції Попович сад Івана Рудченко.